Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. друге вересня дві тисячі двадцять другий рік. Львівський Рух на стадіоні Україна. Команда приймає Шахтар Донецьк Ігоря Йовічевича. один нуль. Донецький Шахтар перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на сімдесят восьмій хвилині забив Йоахім Конопля. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку і розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. Львівський Рух, Кучук, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка львівської команди. Паньків у воротах, пара центральних захисників Слюсар Дідик, Лях, Сич по флангах, Федорчук, Сапуга, центральні опорні півзахисники, Притула, центральний атакувальний півзахисник, Соломон Табор, Руніч по флангах та Клімчук у нападі. Це стартова розстановка львівського Руха. Шахтар Донецьк, Ігор Йовічевич, головний тренер команди, чотири один чотири один, стартова розстановка донеччан, Анатолій Трубін у воротах, Коля Матвієнко, Валерій Бондар, пара центральних захисників, Яхім Конопля, Богдан Михайліченко по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Артем Бондаренко, Георгій Судаков, центральні атакувальні півзахисники, Іван Петряк, Міша Мудрик по флангах та Даня Сікан якраз то у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Тепер, друзі, про сам футбол давайте говорити. Ну що ж, друзі, донеччани, в принципі, заволоділи територіальною ініціативою, більше позиційно атакували, більше володіли м'ячем. Але львівський Рух в захисті команда не відсиджувалася і, в принципі, у Рух також проходили непогані комбінації, непогані атаки. В цілому донеччанам було важко якраз зламати оборону львівського Руха. Міша Мудрик на тридцять п'ятій хвилині матчу отримує пряму червону картку. Донеччанам і так було дуже важко якраз взламати оборону львів'ян. А тут ще й вилучення Міші Мудрика на тридцять п'ятій хвилині матчу відбувається. Але донеччани навіть, в принципі, знаєте, друзі, навіть незважаючи на те, що да, команда стала менше діяти, о, знаєте, Шахтар все одно намагався домінувати, намагалася команда Ігоря Йовічевича більше володіти м'ячем, хоча, звичайно, що після того, як донеччани отримали червону картку, львів'яни трішки, так знаєте, і м'ячем стали більше володіти. Ну і справді у Руха непогані були моменти, але Перший тайм завершується в нічию нуль нуль. До речі, у Шахтаря ось реальний шанс був у першому таймі, щоб забити. Пригадується, там непогана була комбінація донеччан. Міша Мудрик там вийшов один на один, але Паньків. Паньків відбив удар Міші Мудрика. А Міша отримав червону картку, перший тайм завершується з рахунком нуль нуль, а донецькому Шахтарю то потрібно було перемагати. Мисік, Бойчук, Де Паула вийдуть у Руха на другий тайм, Невін Джурасик, Лукас Тейлор, Олександр Зубков, Маріан Швед, Тала, Сіна, Траоре вийдуть у донецького Шахтаря. Uh, да, Шахтарю потрібно було перемагати. Донеччани у сезоні двадцять два двадцять три билися за чемпіонство з Дніпром. О, тому і справді для Шахтаря дуже важливі були ось ці бали. Ну і Рух також, команда грає у більшості, звичайно, що Рух також відчув Рух те, що може і перемогти Шахтар, ну, тому що вилучення Міші Мудрика на тридцять п'ятій хвилині, воно і справді львів'янам і справді дало абсолютно всі шанси для того, щоб вирвати і перемогу. Шахтар менш став трішки м'ячем володіти, звичайно, що коли команда стала менш діяти, але в цілому глобально донеччани все одно більше позиційно атакували, більше створювали, ну, не можу сказати, що взагалі якісь гольові нагоди були у цьому матчі, було, було дуже багато боротьби. Шахтар підбирався до штрафного майданчика Руха, але львів'яни відбивалися і нічого не давали створити донеччанам. Руха були непогані контратаки, але довести їх до гольових шансів все-таки не вдається Руху. сімдесят восьма хвилина матчу. Донецький Шахтар позиційно атакує Валерій Бондар. Виконує хорошу подачу до штрафного майданчика, Конопля, удар головою. Гол! Йохім Конопля. Валерій Бондар робить хороше закидання до штрафного майданчика. І тут Яхім Конопля вривається, пробиває головою і забиває Яхім Конопля. сімдесят восьма хвилина матчу, донецький Шахтар забиває гол. Валерій Бондар записує до свого пасиву гольову передачу, а донецький Шахтар забиває. Де Пауло якраз на сімдесят дев'ятій хвилині матчу Притулу поміняє, Мисі Клімчука поміняє. Шахтар на дев'яносто плюс четвертій хвилині матчу Маріан Швед поміняє Георгія Судакова. Ну, кінець матча, Рух був на м'ячі, донеччани вже захищались більше, намагалися втримати цю мінімальну перевагу один нуль. Це була важка перемога для Шахтаря, ну, команда у меншості грала з тридцять п'ятої хвилини, по-друге, дуже сильний суперник Рух, який, в принципі, надійно захищався. Але геніальний навіс Валерія Бондаря і геніальний удар головою Яхіма Коноплі таки пробиває оборону Руха.
І в кінці кінців донецький Шахтар другого вересня дві тисячі двадцять другого року обігрує львівський Рух з рахунком один нуль. Після геніального, е, після геніальної подачі Валерія Бондаря і геніального удара Яхіма Коноплі головою. один нуль донецький Шахтар перемагає. Це була важка перемога. Якщо дивитися статистику цього матча, вісім п'ять по ударах перевага донецького Шахтаря, удари в площину три два, перевага у донеччан, володіння м'ячем сорок три на п'ятдесят сім, тобто п'ятдесят сім відсотків Шахтар Донецьк володів м'ячем, і сорок три Рух. Ну, володіння, в принципі, не таке та й величке, да? Хоча, в принципі, там на старті матчу контроль м'яча був дуже великий у Шахтаря. Ну і п'ять два за кутовими також перевага донецького Шахтаря. Ну, тобто за усіма такими ключовими статистичними показниками донецький Шахтар переграє львівський Рух. І якщо таки підбивати підсумок безпосередньо до того матча, то я вважаю, що якраз то саме на таку перемогу один нуль, на таку мінімальну важку перемогу один нуль, Шахтар Донецький, я вважаю, де і награв. Все-таки донеччани все-таки мали більше таких там моментів. один нуль Шахтар перемагає, Юхим Конопля приніс тоді донеччанам перемогу. Пригадали ми цей матч, чемпіонат України, сезон двадцять два двадцять три, друге вересня двадцять другий рік, стадіон Україна у Львові, Рух Шахтар Донецьк один нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Яхім Конопля після навісу Валерія Бондаря приніс донецькому Шахтарю перемогу. Друзі, побажаємо Руху, Шахтарю Донецьку всього найкращого. Вам, друзі, добра. Будьте найголовне, друзі, найголовне, справді, друзі, будьте найголовне щасливі. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.